І так, слава Богу, дорогі друзі, сьогодні знову програма «Хліб щоденний». Хочеться зразу поділитися словом, яке записане у, у Євангелії від Луки, шостий розділ. Це можна передавати прямо слова Ісуса Христа. Отже, послухайте, що Він говорить. Але, в двадцять сьомому вірші, ні, з двадцять шостого, так. «Горе вам, коли всі люди будуть говорити про вас добре, бо так учиняли із лжепророками батьки їхні. Але вам, що слухають, кажу, любіть ворогів ваших, чиніть добро ненависникам вашим». Хочу зразу підкреслити вам ці слова, адже на сьогоднішній день дуже багато людей, які навіть і не читають Слово Боже, вони дуже часто, дуже часто говорять про цей вірш, рекламують його, що ось любити треба ворогів, любити. Сам поступає до тебе по-ворожому, скажімо, недоброзичливо і каже, ти маєш мене любити, адже ж написано, що любіть ворогів ваших і е, чиніть добро ненависникам. Він тобі шкоду, а ти йому, а ти йому добро. Так трактують, на жаль, цей вірш. Но я вам сьогодні хочу показати зовсім іншу сторону цього вірша. Дивіться далі, що написано. Значить, саме перше, на що ми звертаємо увагу, це любіть ворогів ваших та й чиніть ненависникам вашим добро. Благословляйте тих, хто проклинають вас, і моліться за тих, що кривдять вас. двадцять восьмий вірш. Тут ви дійсно можете побачити, що Господь ні до, ні до якого насильства не прикликає. Навпаки, каже, моліться, ті, що будуть погано говорити про вас, ви все рівно їх благословляйте, вони вас вони проклинають, а ви моліться, моліться за вас. Тому, хто вдарив тебе по правій щоці, підстав також і другу, а тому, хто відбирає в тебе верхню одежину, не вчиняй опору забрати й сорочку. Ви собі можете тільки уявити людину, до якої можна підійти, все, що завгодно взяти, забрати від неї. А вона тільки у відповідь повинна, по ідеї, якщо, якщо трактувати цей, ці вірші так, як його до цього часу трактують, то людина нічого у відповідь не відповідає, а погано, а навпаки молиться, каже, ай, ти в мене забрав, забрав телефон, та забери ще в мене комп'ютер, та приходь ще в мене в хаті ще багато чого є, і того забери. А тут вдарили, вдарили по, по правій щоці, та й, та й постав йому ще й ліву. Я, я розумію, що якщо би, якщо би почали би говорити про... Е, розмальовувати, скажімо, таку, таку людину, то вона взагалі ні на що, ніщо не може у цьому, у цьому світі. Далі написано, далі тридцятий вірш. «Усілякому, що просить у тебе, давай, і від того, що взяв від тебе, не вимагай назад». Це, я думаю, дуже, дуже зручно для, для тих людей, які, які хочуть тільки брати і за це нічого не мати, яка це у відповідь, позичати, знову набирати, тут підходити. Я, я пам'ятаю, що у кожному класі, мабуть, завжди була така, така людина, з якою завжди могли б познущатися або там всякі, всякі там насмішки зробити з, з тою людиною. Чому так, так робилося? Тому що не мали у відповідь, не у відповідь того, щоб його зупинити, скажімо, ті, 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 ті погані речі. І коли відкрити тридцять перший вірш, написано: «І як ви хочете, щоб з вами вчиняли люди, так і ви вчиняйте з ними». Отже, тут підсумок, Ісус говорить, от так, як ви хочете, щоб з вами люди поступали чи відносилися, от таким чином, значить, і ви до них, до них відноситеся. І на цьому питанні, звичайно, стоїть і до сьогоднішнього дня. Якщо ворог приходить в дім, якщо приходить загарбник, якщо приходить з гвинтівкою там, чи з автоматом і требує від тебе, від, від тебе все те, що, скажімо, твоє, чи твою жінку, чи твоїх дітей, чи, чи, тві, чи твої маєтки, то якщо би трактувати оці ці вірші і говорити, що ти маєш просто мовчати, як та вівця, нічого не говорити, тоді, ви знаєте, цим самим людина дасть, дасть ріст, ріст тим, тим загарбникам, тим нахабникам, тим злодіям, тим ненависникам, які просто будуть розмножуватися. Чому розмножуватися? Тому що Якщо, якщо злочин не буде припинений, якщо злочин не буде покараний, тоді цей злочин розв'язує злочинцю знову руки, що він вже буде і по правій, і по лівій щоці, він буде вже забирати не тільки верхню, але й нижню, нижню одіж, і, і, ці, і, і гроші, і все, що тільки, все, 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 що тільки має, має добра людина. Я чому хочу подивитися на ці вірші зовсім з іншої сторони? Адже це Ісус вчив. Так, але тепер як його треба розуміти? Я зразу беру в приклад того самого Ісуса Христа, якого привели до, до Пілату, і один із первосвящеників вдарив його по, по обличчю, по губах, мені навіть, здається, було, було сказано. І тоді Ісус говорить, а Чому ти мене б'єш? Якщо я зробив щось лихе, то назви, назви, скажи, яке я лихе, або ж яке я лихе недобре зробив. А якщо ні, тоді чому ти мене б'єш? Значить, Ісус цим самим вчить, що бити ніхто не має права нікого іншого. І те саме, те саме подібне я бачу, як апостола Павла, е, пам'ятаю, привели також до первосвященника, і його так само били, і він так само чомусь він не почав підставляти цю ліву щоку, якщо вдарили по правій, чи, чи скажімо, навпаки. А навпаки почав говорити, що тобі, е, е, тебе буде Бог карати за те, що ти б'єш мене, ти стіна на біло, на біло покрашена. І саме останнє місце із Писання, яке мені дуже хочеться привести, привести у приклад, це є записане в посланні до Римлян, тринадцятий розділ, і з третього по п'ятий вірш написано. Бо володарі страшні. Володарі – це ті, яким дана влада. Це є, якщо ми знаходимося у Італії, це є поліція, це є, це є гвардія, це є карабінєри і так далі. Вони мають владу, владу, яку дав їм народ для того, щоб в цьому народі або у цій країні, щоб був порядок, щоб не було насильства, щоб не було крадіжок, щоб не було е, приниження один одного. Дивіться, що, що написано. Бо ж, бо ж володарі страшні не для добрих справ, а, але для, але для лихих. Чи хочеш не боятися влади? Вчиняй добро і дістанеш похвалу від неї. Тобто, якщо будеш правильно, тобто чесно, чемно себе поводити, то ти влади не будеш боятися. Тому що владу таким чином бояться тільки ті, які роблять лихі, лихі справи. Адже, якщо ви пам'ятаєте, то так і написано, коли Ісус Христос сказав, що... Е, е, зараз, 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 зараз. Добре, я, я, я вернуся, тому що позвонили мені, перебили. Вернуся до того, а, згадую, коли Ісус Христос сказав, що хто з мечем прийде, від меча і смерть прийме. Це він говорив в той момент, коли його мали, мали брати і ці воїни, і получилося, Получилося, що Петро взяв, взяв меча і хотів заступитися свого роду як за Ісуса. А Ісус говорить, не, не потрібно перечитись, тому що хто з мечом прийде, з, від меча і смерть прийме. І тут, тут, до речі, зауважте, звідки взято слово меч.
Хто ж це має тим мечом розмахувати? Якщо для віруючих сказано, що всі мають всіх любити, за них молитися, все прощати, їх проклинають, а вони моляться, благословляють, то все ж таки мусить бути той, хто має взяти той меч. І меч, як ви вже чуєте у цьому, у цьому третьому вірші написано, він не для добрих, а він для тих, хто чинить лихо, тобто для лихих. Ось для кого цей меч, ось для чого, для чого ці володарі, або, скажімо, повновладці знаходяться у нашому світі. Для того, щоб був порядок. І в четвертому вірші написано, бо володар є служник Божий, тобі на добро, і якщо вчиняєш лихе, бійся, тому що він немарно носить меча, він Божий служник, месник, е, месник е, на покарання тому, хто вчиняє лихе. От ось вам і відповідь, що хто, хто з мечем приходить, або хто робить, робить лихе, чи він краде, чи він звинувачує, чи він бере і не віддає, чи він забирає, забирає насильно, чи він нагарбує, то для таких людей і існують Божі Божі служники, які, які не, на, не намарно носять цього меча, які іменно приведуть це все в покарання в порядок. Тому що зло повинно бути покаране. І якщо тебе вдарили по правій щоці, можливо, він не хотячи або не обдумавши, підстав йому ліву, дай йому ще один шанс. Но якщо він цим нехтує або навпаки використовує для того, щоб умножувати своє, своє це, скажімо, свої, свої нечестиві, нечестиві е, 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 наміри, то він повинен бути покараний. І як Христос сказав, що ворога люби, любити або ворогу, ворога благословляйте, ворогу дайте їсти, дайте хліба. Звичайно, його спочатку треба одягнути в кайданки, а тоді, будь ласка, любіть цього ворога, наставляйте його, дайте йому їсти, дайте йому врозумлення, що чоловіче, ти не так робиш, що ти не так, не так поступаєш, що це не, що це не є, що це є неправильно. І кожне зло повинно бути покаране, і щоб воно не розвивалося, для того і існує покарання. І далі п'ятий вірш читаю. А тому необхідно покорятися не лише через страх покарання, але й заради совісті. Ось вам і послання від Бога, як треба поводитися та тоді, якщо ворога треба любити, коли його треба любити, коли його треба, коли його треба зв'язати, коли йому, коли його треба зупинити, а ось тоді тільки вразумляти, благословляти, навчати, приймати це слово і втілювати у своє життя. І не бійтеся, як Біблія говорить, каже, нікому на землі не будьте, не будьте рабом, адже ми всі служителі Божі і діти Божі. Будьте благословенні. Амінь.